Samsung A32, ціна 3400. Є ось такі легкі потертості по задній кришці. На роботу ніяк не впливають. Він на 128 ГБ, Type-C роз'єм. Також має роз'єм на навушники. По екрану коцок чи царапок немає ніяких. Добре працює, непогано. Повністю чистий, без різних аккаунтів. A32 на 13-му Android. По пам'яті він має 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 128 ГБ. Зараз покажу ще камеру. Так, ось така камера. Ну, доволі непогана камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення. Є досить великий вибір завжди по смартфончиках або у телеграм-канал. Є ось такий Note 10 Plus цікавенький прийшов, S52S, A52S, 7 Plus айфончик, Poco M3.